За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, здійснення заходів із забезпечення національної безпеки й оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації, за вірність присязі поліцейського, указом Президента України від 4 липня 2025 року номер 453/2025 Степанюка Миколу Руслановича, інспектора штурмового полку «Цунамі» Департаменту поліції особливого призначення Об'єднаної штурмової бригади «Лють», старшого лейтенанта поліції, нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Також наказом Національної поліції України від 11 липня 2025 року номер 1197 по особовому складу Миколі Степанюку присвоєно спеціальне звання капітан поліції посмертно. Добрий день, шановні присутні. Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати світлу пам'ять Степанюка Миколи Руслановича, поліцейського, який віддав своє життя, виконуючи службовий обов'язок. Його загибель стала непоправною втратою для усіх – родини, побратимів та всієї поліцейської родини. Микола був прикладом справжньої мужності, відданості своїй справі. У роботі сумлінний і принциповий, у колективі щирий, надійний, завжди готовий допомогти. Він ніколи не залишався осторонь чужої біди, завжди був там, де було найважче. Слово надається помічникові Департаменту поліції особливого призначення Об'єднаної штурмової бригади «Лють» підполковнику поліції Гусінському В'ячеславу Йосиповичу.
Присутні колеги, побратими, сьогодні ми зібрались тут, щоб передати державну нагороду родині, а також вшанувати його пам'ять. Бо Микола один із перших, який залишив свою родину і пішов захищати незалежність України. Він віддав найцінніше, що в нього було. Він віддав своє життя. Ми розуміємо, що жодні слова наші не загоють рани в ваших серцях, не заповнять ту пустоту у вашій душі у зв'язку з втратою сина, батька, чоловіка.
Ми розуміємо також, що жодна нагорода його не замінить. Але ця нагорода свідчить про його мужність, героїзм, самопожертву, яку він віддав, захищаючи незалежність України. Вибачте, що не зберегли. Дякуємо вам за героя і низький вам уклін батькам, сину і дружині. У нас зараз важкі часи, і також поліція теж воює. Тому що, кажуть, поліція не воює. Ні, вона воює. І вона віддає самих, у них забирають самих найкращих хлопців, які би повернулися і були в наших рядах. Але хлопці саме важче пам'ятати на сьогоднішній день, основне пам'ятати наших хлопців і не забувати. Чим довше ми будемо пам'ятати, тим вічно будуть вони жити в наших серцях. Слава Україні!
До слова ми запрошуємо секретаря Махнівської сільської ради Мальвенчук Нелію Дмитрівну.
Шановні дорогі батьки, дружина, синочок, я щиро співчуваю вам за вашу непоправиму втрату. Ми дуже всі Колю любили, поважали і пам'ятаємо. Дякуємо вам за виховання такого сина. Ви виховали його справжнім патріотом України. Низько вам вклоняємось. Ніякі слова не залічать і не потушать вашу рану у вашому серці. Ця нагорода теж не замінить його вам і не поставить на ноги, але ви будете пам'ятати про його подвиг. А в наших серцях завжди буде пам'ять про нього, як нашого земляка, нашого героя, який віддав життя за кожного із нас. Слава Україні!
Героям слава!
Імена тих, хто ціною власного життя захищав нашу країну і кожного з нас, навіки залишаться в наших серцях. Тож просимо хвилиною мовчання вшанувати пам'ять про них. Для вручення нагороди запрошуємо помічника департаменту поліції особливого призначення Об'єднаної штурмової бригади «Лють», підполковника поліції Гусінського В'ячеслава Йосиповича, секретаря Махнівської сільської ради Маліванчук Нелію Дмитрівну та рідних нашого героя, батька Руслана Сергійовича, маму Олену Валентинівну, сина Марка та дружину Ілону.
Передаю вам нагороду Президента України за мужність, нагороджено за мужність третього ступеня посмертно Степанюка Миколи Руслановича. Прийміть цю державну нагороду Президента України як символ мужності, героїзму, самопожертви вашого сина. Беріть.
Марк, гордися своїм батьком. Це для пам'ять про твого батька, що він був героєм, настоящим поліцейським та мужчиною. Марк, будь мужнім. Добре?
Героям слава! Так звучать тисячоліття нашої історії та роки нашої війни за незалежність. Вони виконали свій службовий обов'язок та залишились вічно стояти в небесному строю. А наш святий обов'язок – пам'ятати їх та помститися за кожного. Ми помстимося, ми переможемо. Слава героям! Слава незалежній Україні!
Дякуємо усім за увагу.